Так, друзі, зараз трошки розкажу, як в мене тут діла йдуть. Зараз в магазині Lifecell, тут в Сільпо знаходжусь. Коротше, приїхав в Сільпо, вчора скупився на 610 гривень і приложив же ж телефон розрахуватися, воно пікнуло, я побіг. Сьогодні мені дзвонять, а ні, пишуть в Тіктоці: "Добрий день, чи не могли б ви прийти розрахуватися, бо не пройшла транзакція". Коротше, вичислили мене по камерам. <laughs> Прийшов тільки що, розрахувався, все як положено. Ага. І тут підписниць зустрів, подарували мені підписниці мої отакий ось гарний з написом "Миргород" брелочок. І отаку ось Кока-Колу з написом "Микола". А там ще аби Сергійович ще одну. Да, так що я своїм підписникам дуже дякую. У мене підписники дуже позитивні. Так тримати. А це ось придбав мамі свій телефон. Оце старий, це новий. І зараз тут в магазині Lifecell переносять інформацію. Це скільки це коштує перенести інформацію? Чи це входить у вартість, якщо береш телефон?
Задорого.
От було все ж йшло нормально. Ну ти балакали ж нормально. Ну що ти? Скільки це коштує?
Перенести 300.
300 гривень. Перенести інформацію з телефона на телефон коштує 300 гривень.